Вітаю! Всі ви знаєте мою позицію по відношенню до нашого інформаційного простору. Я неодноразово говорив про те, що в інформаційній війні, на жаль, програємо ми, патріоти, волонтери, захисники, люди, які хочуть справедливості. І програємо не кому-небудь, а своїм же ж вітчизняним засобам масової інформації. Тому що вони належать олігархам, тому що п'ятий канал належить Порошенку, 1+1 належить Коломойському, новий канал належить Пінчуку. Тому кожен олігарх піарить своїх героїв, які сам і зліпив. У вигляді чи то експертів, чи фахових спеціалістів, або навіть нардепів, якщо це ми говоримо знову ж таки про п'ятий канал. Чому я говорю про те, що сьогодні під час війни дуже важливо, щоб люди знали правду. Ну, тому що проінформовані значить готові до війни. Але, на жаль, наше суспільство, журналісти вважають просто стадом ідіотів. Приклад тому «Українська правда», яка назвала мене офіційно, заявила, що я державний зрадник Україні, колаборант і все інше. Приклад брехні, на якій просто попалися журналісти, попалилися і попалили свого медичного експерта. Увага!
Друзі, маємо можливість зараз долучити до нашої розмови ще одну гостю. Про дуже важливо будемо говорити, про те, що відбувається із нашими бойовими медиками, медичним забезпеченням на фронті. Медичний координатор по поранених на сході, волонтерка Оксана Корчинська з нами на прямому зв'язку. Пані
Одну секунду. Хто така пані Корчинська, я вам скажу, нагадаю. Це дружина Корчинського, екс-нардепша від радикалів. Свого часу найбільшу користь вона принесла Верховній Раді України для Олега Ляшка. Це коли він не знав, як списати мільйони через декларацію і нічого умного не придумав, як через її фірму, яка займається лотерейними квитками, він написав, що виграв лотерею. Ви пам'ятаєте цей гумор. Це я вам так, користь, полезне действие нардепа Оксани Корчинської у Верховній Раді України для Олега Ляшка. Тепер вона у нас, оказується, цілий експерт по, як ми почули, ну там такі регалії, що я навіть не буду повторяти, волонтер і по пораненим. А тепер увага! А чим же зараз займається наш волонтер, спеціаліст по пораненим?
Оксано, ми вас вітаємо. Слава Україні! Дякуємо, що ви з нами.
Да, героям слава. Єдине, що я зараз не на стабпункті, я в відпустці зараз мандрую Україною і насолоджуюсь тим, що наші війська відстояли, що наші захисники, за що віддають кожен день своє здоров'я і життя.
І тому дякую всім побратимам по
Це ще раз говорить про те, що слава Україні, героям слава використовують всі, кому не лінь. А насправді ми маємо справу просто з аферистичною зараз ситуацією, де назвали пані Корчинською і волонтером, і експертом по поранених, яка сидить, відпочиває, її підловили, скажімо так, не в самому лучшому місці, і розповідає, що вона мандрує по країні і насолоджується перемогою нашої армії. Я бажаю пані Корчинській мандрувати і далі, а журналістам П'ятого каналу також раджу мандрувати слідом за пані Корчинською і не вважати нас за лохів і ідіотів, тому що справжні волонтери і справжні експерти по пораненим знаходяться на передовій, знаходяться там, де ці поранені, а не мандрують по Україні. Дякую.